А чи є зараз ознаки того, що ми наближаємося до Третьої світової? Чи вона вже триває, як, наприклад, командир корпусу АЗОВ Редіс Прокопенко, сьогодні, до речі, отримав він орден Богдана Хмельницького другого ступеню, він вважає, що Третя світова вже почалася.
Залежно від того, що називати світовою війною.
Гарне питання.
Якщо ми виходимо з класичного розуміння з досвіду Першої та Другої світової, то такої війни немає. Тому що це коли офіційно беруть участь всі основні країни, ті, які реально роблять погоду на цій планеті, так би мовити.
Угу.
Коли реально залучаються масові армії цими державами, коли є великі лінії фронту, коли є багато різних фронтів, блоки, так.
Блоки.
І коли дійсно величезні жертви, руйнування в різних точках планети відбуваються. Однак є інший підхід, який полягає в тому, що зараз світова війна інша. Вона складається із цілої серії локальних конфліктів, в кожному з яких, або майже в кожному, так чи інакше замішані інтереси потужних країн. І їхня конкуренція, їхнє протистояння якраз і виражається в цих конфліктах. Тоді можна вважати, що щось подібне до цього вже йде. Але, хочу сказати,
В нас є якраз термін «вісь зла» вже. От це новий термін, який виник.
ну, так. Але тоді, за такою логікою, треба буде і холодну війну вважати світовою. Тому що тоді теж було багато локальних конфліктів всюди, де стикались інтереси тих же США, тих же СССР, десь там КНР також, до речі.
Афганістан, війна у В'єтнамі і не тільки, ви, я думаю, дуже багато прикладів зможете навести.
От ми навіть робили про Родезію на «Історії без міфів» прямий ефір. Родезія – це Африка. Здавалося б, ну, хто там, кому вона цікава?
Вже й немає такої назви навіть.
Нема такої країни, так, це зараз Зімбабве.
Угу.
Але і там навіть китайський інтерес вже був. Китайці готували там повстанців, зокрема, теж. І совєтський інтерес там був теж. Тому в такому разі треба казати, що зараз, мабуть, вже четверта, якщо виходити з такої концепції світових війн.
То в такому разі в нас або Четверта світова, або підготовка до, в класичному розумінні, але Третьої світової.
Щось на кшталт того.